Так сталося, що в цей час, всередині 17 століття, в Європі розгортався наступний етап протистояння союзу з Венецією, імперії Габсбургів та Ватикану проти турецької держави на чолі з султанами роду Осман. У 1645 році почалася так звана Кандійська війна. Вона була черговою, вже п'ятою у серії турецько-венеціанських збройних конфліктах. Ця війна йшла за острів Кріт, що тоді належав Венеції. Враховуючи могутність військових сил держави Османів, Республіка Святого Марка, офіційна назва Венеції, в ті часи шукала можливість втягнути у війну з турками інші держави зі сходу Європи чи Азії. Адже відкриваючи другий фронт десь на сході, на відстані в тисячі кілометрів, венеціанці відволікали сили та ресурси турків із Середземного моря. Цим вони хотіли розпорошити турецькі війська та збільшити і так їхні величезні витрати на ведення війни.